У Кременчуці невідомі накинулися на машину Т Ц К. Військкоми в цей момент когось зупинили для перевірки документів. Підбігли кілька людей, розбили на машині дзеркала і вдарили молотком по лобовому склу. Легковик Т Ц К поїхав від нападників. Пізніше двох із семи нападників на працівників Т Ц К було затримано та взято під варту, повідомляє Полтавський обласний військкомат. Протягом доби двох нападників ідентифікували, затримали та взяли під варту. Правоохоронці продовжують шукати решту. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Британія, Франція, Еф Ер Ен і С Ш А зняли обмеження з постачання Україні далекобійної зброї. Пряма мова. Більше не існує жодних обмежень щодо дальності дії для озброєння, що поставляється Україні, ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, ні з боку американців. Це означає, що Україна тепер може захищатися, зокрема, наприклад, завдаючи ударів по військових позиціях на території Росії. До певного моменту вона не могла цього робити, заявив він в інтерв'ю телеканалу дабл ю ді ар. Мерц пояснив, що тепер необхідно забезпечити Україну такою зброєю. У середині травня Мерц запевняв, що планів постачати Україні крилатих ракет «Таурус» дальнього радіусу дії немає.